Доброго ранку, шановні студенти! Сьогодні хочу щиро привітати вас з початком навчального року, з Днем знань. Побажати вам ніколи не втрачати віру в себе, постійно прагнути до нових успіхів та завжди досягати поставлених цілей, не втрачаючи наснаги здобувати нові знання та опановувати навички з легкістю. Нехай творчість стане вашим супутником по життю, а креативні ідеї приходять до вас з легкістю. Миру вам, здоров'я, нових перемог і звершень! Ну а я хочу, щоб наші зустрічі були продуктивними, корисними, цікавими, творчими. Сподіваюся, так і буде. До зустрічі на парах! Ваша Юлія Геннадіївна.